Потім ти ж не будеш.
Дорога і шановна громада, 75 років тому у місті Львові із фізкультурних товариств «Січ» і «Сокіл» на початку Першої світової війни сформувався перший український легіон українських січових стрільців, який у складі армії генерала Гофмана повинен був захищати угорські ворота перед російськими військами. Була це боротьба, була це школа січових стрільців, несправедливою для них, тому що мусили вони вбивати своїх єдинокровних братів, яких спеціально під матівку посилав царський уряд, щоб українці вбивали українців. Так трагічно, драматично починалась історія січового стрілецтва. Але під час війни, за роки Першої світової війни, загартувався цей легіон, став багаточисельним і 1 листопада, коли розвалилася Австро-Угорська імперія, буквально 1000 стрільців у Львові зайняли Львів, зайняли пошту, зайняли залізницю, Народний дім і проголосили незалежну Західноукраїнську республіку.
Тяжкий рік стелився перед січовими стрільцями, перед українською галицькою армією, основою якої став легіон українських січових стрільців. Рік тяжкої боротьби з набагато сильнішим противником під командою польського генерала Галлера, оснащеного танками і найсучаснішою на тоді зброєю французькою. Героїзм українських січових стрільців, можливо, не має аналога. Під цими святими прапорами, які майорять сьогодні на стадіоні, загинуло на полях Західної України 40 тисяч стрілецтва. Вони воювали під цими прапорами, бо ще ніхто тоді не видумав для нас прапорів інших. І тому ми мусимо шанувати прапор стрілецтва, історико-національний прапор України, жовто-блакитний прапор. І мені гірко, і багатьом тут присутнім гірко, коли молоді люди, деякі їх небагато, які не знають ціни цьому прапору, виходять з ним, не знаючи, що з ним робити, виходять, замітаючи ним долівку, вимахуючи. І я закликаю і народний рух за перебудову, і молодь, яка тут є, скласти кодекс, в якому буде стаття по шанівку національному прапору. Війна української галицької армії закінчилась трагічно. За кілька місяців після воз'єднання з Українською Народною Республікою, яке відбулося 22 січня 19 року, українська галицька армія відступила за Збруч. Повертались вони звідти розбиті, і дуже багато з них закінчило своє життя у концтаборах польських, зокрема у страшному концтаборі Домб'як.
Пам'ять про січове стрілецтво жило весь час в серцях нашого народу. Але ми не могли вголос говорити про їх героїзм, прославляти лицарів нашого народу, тому що це було заборонено. Мало того, сталінсько-беріївські, сусловсько-брежнівські кати зруйнували могили. Безпрецедентний у цивілізованому світі випадок, коли бульдозерами зривали, зрівнювали могили і закладали їх плитами і для якихось інших цілей. Цих могил збереглося небагато. Зараз їх народ відновлює, справляє над ними панахиди. Ми запам'ятали героїзм стрілецтва тільки з пісень. Нині вони прозвучать зі цієї сцени. Це будуть пісні драматичні, трагічні, пісні реквієми, пісні гімни, пісні жартівливі, як у кожному нормальному війську були і жартівливі пісні. Через пісні дійшла до нас пам'ять про січове стрілецтво. Бо й така доля нашого народу, що через здатність пам'яті він є безсмертним. Слава лицарям, які загинули за волю України!
Народе мій, замучений, розбитий, мов паралітик той на роздорожжу, людським презирством ніби трупом вкритий. Твоїм будущим душу я тривожу, від сорому, який нащадків пізніх палитиме, заснути я. Крита злість, облудлива покірність усякому, хто зрадою й розбоєм тебе скував і заприсяг на вірність. Невже тобі лиш те судилось діло, що виявило твоїх сил безмірність? Невже задарма стільки серць горіло до тебе найсвятішою любов'ю, Тобі опіруючи душу й тіло. Задарма край твій весь политий кров'ю твоїх борців, йому вже не пишаться у красоті, й свободі й здоров'ю. Задарма в слові твоєму іскряться і сила, і м'якість, дотип і потуга, і все, що може вгору дух підняться. Задарма в пісні твоїй лється туга, і сміх дзвінкий, і жалощі кохання, надії втіхи світляная смуга. О, ні, не самі сльози й зітхання тобі судились, вірю в силу духа і в день воскресний твого повстання. Та прийде час, і ти огнистим видом засяєш у народі вольних колі, труснеш Кавказ, пережишся безкидом, покотиш чорним морем гомін волі і глянеш, як хазяїн домовитий, по своїй хаті і по своїм полі. Прийми ж цей спів, хоч тугою повитий, та повний віри, хоч гіркий та вільний, твоїй будучині задаток слізьми злитий. Твої
Піде, гей, малиновий тягнете, гей, малиновий, наше славне товариство, гей, марширує, раз, два, три, гей, попереду кошовий, гей, як пило, гей, а позаду осавул, гей, твердий хлопець, як той був, гей, твердий хлопець, наше славне товариство, гей, марширує, раз, два, три, гей, а по ногах четари, гей, гей,
Гей, як та мати всім одна, гей, як та мати, наше славне товариство, гей, марширує раз, два, три, гей, повій вітер синій гір, гей, на прапор наш на топір, гей, на прапор наш, наше славне вітер із степів, гей, дай нам силу козаків, гей, дай нам силу, наше славне товариство, гей, марширує раз, два, три, гей, дай нам силу і відвагу, гей, Україні на славу, гей, за Україну бій підем, голови наші покладем, за Україну, наше славне товариство, і марширує раз, два, три. Дозволь, батьку, кошем стати. Вставайте, хлопці, бо вже давно тут кошем не стояли. Пішли!
Хлопці, від бойової вправи надійшла репрезентація з нагоди нашої битви на Маківці. Ви, молоді ідейні сини наші браття, що з вибухом війни стали на перший поклик в рядах українських січових стрільців, що від самого початку.